Атакуємо сектор, продовжуємо грати за Іспанію. У попередньому відео мене викинуло з гри, тому продовжую в наступному відео. Розпочинаємо. 20 загонів проти 42. Атакуємо Рим, саме Московію. Відразу кавалерія захоплювати поселення. Ті, що на півночі. Також геріляс. Теж на північ. І загони наші основні по 120 солдатів будемо перекидати трохи на південь.
Селище захоплене.
Геріляси відступаємо на північ.
Підходимо до ворожого селища.
І ще одним загоном герілясів теж на північ. Трохи не встигли, потрібно було легку кавалерію відправляти, щоб захопити поселення. Вогонь. Знову не встигли.
Почався рукопашний бій.
Атакуйте тоді в рукопашну.
Ми захопили селище.
Захопили ми на півночі поселення загонами кавалерії. Щоправда, трохи втрат у нас є. Відходимо назад кавалерією. По нам відкрили вогонь захисники селища Золота.
Селище наше.
У нас захоплено 4 селища вже. Давайте мушкетерами і гренадерами в лінію перешикуємось. Приготуємось до бою. Іншими загонами будемо підходити на південь потроху. Ми їх перекинули зі сходу на південь. Тут ніби краще можна утримувати позиції. І ніби, якщо не помиляюсь, в основному всі ворожі загони йдуть саме з цієї із заходу, а не зі сходу.
Ми під вогнем супротивника.
Давайте переведемо священників наших поближче. Нам вже відкрили вогонь ворожі єгері. І вони стали нашим першим загоном, який ми знищили.
В лінію перешиковуємось нашими загонами, які підходять, і готуємось до битви.
Ми визначили розташування ворожого війська.
Бачимо, вже потроху підходять ворожі війська. Давайте ми тоді потроху перекинемо ще нашу кавалерію.
Ворог відкрив вогонь.
Давайте ще знищимо ворожі загони. Два ворожі загони знищили.
Ми визначили розташування ворожого війська.
Якщо разом, то вже три загони єгерів. До нас підходять піонери.
Супротивник у зоні вогню.
Можливо, ще знищимо їх. Вдалося нам їх знищити. Бачимо два ворожі загони уланів, кінні єгері. Знищуємо їх потроху. Хоча не дуже це в нас вдається.
Супротивник на відстані пострілу.
Давайте тоді гранати кинемо. І ще.
Супротивник на відстані 20 кроків. Розвідка виявила ворожу батарею.
Вогонь. Гранати. Не встигли з гранатами ми. Давайте кінними газадорами в атаку.
Ворог на відстані мушкетного вогню.
Знищили ми ворожий загін мушкетерів, якщо не помиляюсь. До нас підійшли загони
Супротивник у зоні вогню.
кавалерії.
Супротивник кинувся.
Давайте гранати до бою. Не встигли ми, на жаль, використати гранати. Давайте кінними газадорами атакуємо. Вогонь відкриємо.
Мушкетного вогню.
Вогонь. У нас тут мають бути гвардійські мушкетери. Вогонь відкриємо ними також.
Ми під вогнем супротивника.
Обслугу знищено.
Знищили ніби всі загони ворожі. У нас один загін постраждав трохи.
Захоплено гармату супротивника.
Вогонь гренадерами і гранати до бою. Також ще одним загоном гранати до бою. Давайте першою лінією мушкетерів ще вистрілимо. Можливо, ще другою. Друга лінія в нас невдало вистрілила. Гаубицю знищуємо, нам вона не потрібна. Гренадерами будемо відходити в поселення, так як нас небагато залишилося.
Супротивник дуже близько.
До нас підходять донські козаки. Ворожа кавалерія, відкриваємо мушкетерами вогонь. І, можливо, в рукопашну доб'ємо їх, якщо нам вдасться.
Загін ворога розбито.
Знищили. Донські козаки до нас підходять з лівого флангу, з правого.
Ми відбиваємо атаку кінноти супротивника.
Але піхота щось не поспішає нас атакувати. Давайте, може, ми відправимось на пошуки гвардійських загонів ворожих.
Супротивник у зоні вогню.
По нам здалеку стріляють мушкетери, хоча це їм мало що дає.
Гармату ворога подавлено.
До нас підходять ворожі мушкетери.
Наш загін наближається до селища ворога.
Давайте гранати по ним використаємо. Запізно. Не тим загоном вогонь. Знищили ворожий загін.
Ура! Ми примусили ворога втікати! Ми під вогнем супротивника.
Наша кавалерія вже підходить до поселення їжі на сході. Нам його доведеться захопити.
Супротивник на відстані останнього кидка.
Давайте гранати використаємо.
Виявлено ворожу гармату. Атакує!
Вогонь. Вогонь мушкетерами. Але це мало що дає. Кінні кірасири, у них
Захоплено гармату супротивника.
захист від куль є. Тому, напевно, наші вистріли не дуже багато користі приносять.
Ворог втратив підрозділ. Супротивник дуже близько.
До нас підходять гренадери ворожі і кидають по нам гранати. Це не дуже добре.
Розвідка виявила ворожу батарею.
Вогонь мушкетерами.
Ворог втратив підрозділ.
Відходимо.
Супротивник на відстані пострілу.
До нас ще загін мушкетерів підходить.
Супротивник у зоні вогню.
Атакуємо їх також. Вогонь.
Загін ворога розбито.
Давайте тепер кавалерія. В бій.
Помічено артилерію супротивника. Обслугу супротивника знищено. Гармату ворога подолано. Загін ворога розбито.
Так, мушкетери, відходьте. Кавалерія, атакуйте далі.
Селище супротивника захищає один єдиний. Охороняти вороже селище лишився останній загін.
Трохи ми постраждали від ворожих залпів.
Настрашений супротивник тікає.
Знищуємо загони, які втікають. У нас 1/3 вже в деяких загонах втрати кавалерії. Давайте спробуємо захопити поселення їжі на сході. Вогонь.
У супротивника одним загоном менше.
Захопили ми поселення. Тепер кавалерією
Ми відбили гармату.
підходимо сюди. На південь потроху. Бачимо, у нас тут 3 гармати захоплені. Ми їх видаляємо, тому що нам вони не потрібні.
Супротивник у зоні вогню.
У нас гренадери відновились поселення золота. Підходимо до ворога поближче.
Ворог відкрив вогонь.
Давайте далі шукати суперників наших. Саме гвардійські загони.
Ворожу обслугу знищено.
Гранати по кінних уланах використали.
Ми визначили розташування ворожого війська.
Давайте доб'ємо, можливо, ворожі загони. Вогонь гвардійськими драгунами.
Наш загін захопило селище супротивника.
І ще один загін. Бачимо. Все, ворог відступає.
Цю перемогу пам'ятатимемо завжди!
Давайте ще вами.
Ворог панікує!
Ще не потрібно вистрілювати. Захопили ми поселення. Точніше, сектор.
Помічено ворожі війська.
Ворожі війська, схоже, були на заході. А я їх шукав на сході. 30 тисяч вугілля ми використали, 6,5 тисяч досвіду отримали. 34 загони знищили ворожі. Ворог 40 тисяч вугілля знову використав.
Залишилось у супротивника 7 загонів, із них 4 гвардійські і 1 гармата. І також 2 загони ополченців. Завершуємо хід. Єгипет хоче здатись. Відмовляємо. У супротивника знову 24 загони. На цьому ми, напевно, завершимо цю частину. Це буде додаток до попереднього відео. Атаку на Неаполь проведемо в наступному відео.